Вітаю! У цьому відео буде про Південноукраїнський канал. У минулому відео я показав вирізку з газети за тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. З озера Леніна, утвореного Дніпровською греблею, скоро візьме початок Південноукраїнський канал. Були такі плани, але потім канал так і не збудували, хоча геолого-дослідницькі та проєктувальні роботи було проведено. Перед тим, як розказати, де у самому місті Запоріжжі мав пройти канал, пропоную трохи дізнатися про сам Південноукраїнський канал, його історію та передісторію. Отож, спочатку восени тисяча дев'ятсот сорок восьмого року затвердили так званий Сталінський план перетворення природи. Він був розрахований на тисяча дев'ятсот сорок восьмий — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий роки. План стосувався Поволжя, Казахстану, Кавказу та України. Серед інших заходів повинні були посадити захисні лісосмуги, щоб захистити родючі землі від східних суховіїв, а також збудувати ГЕС, зрошувальні канали та водойми. У Запорізькій області планували збудувати Південно-Український канал. Спрощено водний шлях повинен був з'єднати Запоріжжя та Приморськ, тогочасний Ногайськ, та пройти поблизу Мелітополя та Токмака, а також мати відгалудження у бік Асканії Нови. Поблизу Мелітополя на річці Молочна планувалося створення Молочанського водосховища. Все це планували зробити для того, щоб зрошувати посушливі землі Півдня і Криму, наприклад, вирощувати бавовну, а по воді перевозити товари різного призначення. Також планувалося зведення Каховської ГЕС, Каховського водосховища та будівництво Північно-Кримського каналу. Всі ці роботи були остаточно затверджені у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році та їх назвали великими будовами комунізму. Молочанське водосховище завдовжки близько шістдесяти кілометрів і до п'ятнадцяти кілометрів завширшки мало вміщувати шість мільярдів кубічних метрів води. Це спрощене пояснення того, що планували зробити. Важливе місце посідав ідейний зміст архітектури каналу, визначено тематику окремих гідровузлів, прийнято принципи архітектурної композиції комплексу каналу та окремих його споруд. Художній образ архітектурного ансамблю каналу мав відобразити ідею величі радянського народу, який успішно будує комунізм під проводом партії Леніна-Сталіна. Ця ідея послідовно розвивається у темах окремих вузлів та споруд каналу, в залежності від їх значення та розташування.
Як приклад, наведено оформлення каналу Волга-Дон. Помпезність та масштаб повинен був вражати пересічного громадянина. Тож Каховське водосховище та ГЕС збудували, як і Північно-Кримський канал, а ось Південноукраїнський – ні. Завширшки Південноукраїнський канал мав бути шістдесят метрів, глибина десять. Але вона могла варіюватися залежно від місцевості проходження каналу. Тепер переходимо безпосередньо до Запоріжжя. У Запоріжжі пропонувалося два варіанти проходження каналу – міський та заміський. Виконання задуманого було покладено на Міністерство бавовництва, бо, як я вже казав, Запорізька область мала стати житницею бавовни, а природний степовий заповідник Асканія Нова мав сильно змінитися. До речі, зараз клімат міняється, і, можливо, невдовзі у нас все ж будуть вирощувати бавовну у промислових масштабах. За заміським варіантом каналу, вхід у канал розміщується в існуючій затоці озера імені Леніна, розташованій за шість кілометрів на північ від Запоріжжя. Вхід у канал мав відкриватися двома монументами вождів Компартії, творців радянської держави – Леніна та Сталіна. Фігури передбачалося виконати з кованої міді, а п'єдестали – з рожевого граніту. Монументи планували розмістити на високих земляних насипах біля початку затоки. Висота їх із насипами мала досягати шістдесяти двох метрів. Для насипу повинен був використовуватися ґрунт з відвалів при викопуванні каналу. Схили насипу терасуються та озеленюються фруктовими та декоративними деревами та різними квітучими чагарниками. На верхній терасі навколо монументів мали бути зроблені квітники та газони. Таким чином, біля монументів вождів утворюються квітучі сади-парки. З боку озера імені Леніна біля підніжжя насипу запроєктовані пристані, від яких до монументів ведуть широкі сходи та пандуси. За заміським варіантом проекту, перший гідровузол на каналі розташовується неподалік входу в канал і складається із судноплавного шлюзу та водозабірної споруди. Основними елементами цієї композиції є споруди верхньої голови шлюзу та водозабору. Обидві споруди планувалися так, щоб підкреслити вхід до судноплавного шлюзу.
І з цією метою верхня голова судноплавного шлюзу планувалася у вигляді двох веж із високими позолоченими шпилями, увінченими рубіновими зірками, що світяться. Цікаве, яскраве, монументальне рішення, але, напевно, і дуже коштовне. А тепер давайте розглянемо міський варіант проходження Південноукраїнського каналу. Для нас це найцікавіша ділянка Південноукраїнського каналу, бо вона мала б проходити у місті Запоріжжі. Та ця ділянка мала б перетинати одразу три центральні магістралі міста, а саме вулицю Незалежної України, Совнаркомівську або сорок років Радянської України, проспект Соборний, Леніна та вулицю Перемоги. Наприклад, канал мав пройти сучасною алюмінієвою балкою від проспекту і до вулиці Перемоги. Давайте подивимося на мапу міста. Тож канал у межах міста мав йти від порта імені Леніна, потім проходити поблизу сучасного пам'ятника металургу та проходити по парку, що розташований поблизу П К імені Кірова. Потім, за планом, канал повинен був повертати на сучасну Алею Слави, перетинати проспект Леніна і на перетині мав бути міст. Далі канал йшов балкою широкою або алюмінієвою. Глибина балки була близько двадцяти метрів, ширина сто вісімдесят метрів, тобто канал гарно б вписувався у ландшафт. Над балкою, за планом, також мали збудувати міст. Далі канал перетинав би вулицю Перемоги, там також мав би бути міст. І далі канал йшов поряд із вулицею Перемоги та повертав знову у бік проспекту і перетинав знову проспект у верхній частині сучасного Вознесенівського узвозу. Тут унизу у балці, де протікає сучасна Червона річка або річка Суха Московка, мало би утворитися водосховище. Далі канал повертав у бік Зеленого Яру і перетинав сучасний Шевченківський район, і потім виходив за межі міста у бік Мелітополя. Головною причиною, що називається, чому канал так і не побудували, це була смерть Сталіна.
Хрущов задовільнився тільки побудовою Каховської ГЕС, водосховища та Північно-Кримського каналу. А ще додам, що за проектом каналу та Молочанського водосховища під воду мала піти усім відома історична, культурна та природна пам'ятка Кам'яна могила. Незбудований канал залишив на мапі міста свої невидимі сліди. Тепер ми їх побачили. Наприклад, таким мав би бути комплекс центральної площі Сталінського району. Громадські і житлові споруди тут належали до одного відомства – Міністерства бавовнярства ес ер ес ер. Проєктування та подальша розбудова місцевості велися для Міністерства робіт зі зведення Південноукраїнського та Північно-Кримського каналів. Ці великі будівництва були у центрі особливої уваги Сталіна. Адміністративну і житлову базу спеціального управління з будівництва каналів вирішено було розмістити у нас. У головній конторі Укрводбуду нині розташовуються, зокрема, факультети історії та міжнародних відносин зе ен у. Тож, як тепер ви знаєте, проект згорнули. Та, наприклад, на місці ось цього будинку зараз стоїть пам'ятник екіпажу танку Миколи Яценка. Ось така цікава історія нашого Запоріжжя. А це відео було підготовлено також завдяки роботам, науковим статтям Павла Сацького та дослідженню жителя міста Дмитра Федоренка. Дякую за увагу!